Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! До нас сьогодні в гості завітав бешкетник мишеня. Він дуже полюбляє гратися з сірниками, але він не знав, до якої біди це може призвести. Дітки, ви ж знаєте, що ні в коєму разі не можна гратися з сірниками. Давайте сьогодні разом з вами намалюємо фарбами сірники. Беремо пензлика, так, вмочуємо водичку і малюємо прямокутник. Це буде наша коробочка з сірниками. Ось так. Наша коробочка відкривається. Так. Я візьму інший колір. І в коробочці лежать сірники. Також малюємо прямі лінії. Так. І намалюємо сам сірничок. Ось так. Мишеня, ти запам'ятав, що не можна гратися з сірниками. Це може привести до пожежі, в якій можна втратити своє життя, майно і житло. Дітки, ось такі сірники в мене вийшло. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!